Дивіться, який окунь. Є! Єсть! Була холоста покльовочка, але є, друзі. Ух, щось досить гарне клюнуло. Надіюсь, це окунь, а не щука. А щука. Та, щука маленька. Я думав, окунь. Я там щойно загубив приманку, замінив на нову, а та висить на гілці, я не знаю, як її дістати. І клюнула така щучка невелика, хоча я розраховував на окуня. Вже десь сьома година ранку. Я на річці. Снасті, як бачите, зібрані. Роблю перві закиди. Намагаюсь спіймати окуня, але клюнула щучка. Звісно, рибу випускаємо і продовжуємо рибалити. Річка Псел повністю відкрилась від льоду. Його практично немає ніде. Рівень води високий, течія сильна, вода мутна, звісно. Останній рачок від Кейтек у мене залишився в пачці з собою. І один висить а там на гілці. На минулих вихідних я теж був на рибалці, намагався впіймати щуку та й окуня, але е, вдалося спіймати лише декілька невеликих щучок і все. Зараз я вставлю декілька кадрів з тієї рибалки.
Друзі, о, спав, дивіться, який окуняра. Не було чіткого клювання. Окуня я витягнув на поверхню, і він зразу ж спав. Є. Що знову і знову сход. Намагаюсь піймати якусь хижу рибу, але результату нуль. Є, друзі, на паузі. А ну хто там у нас? Невеличка щука зовсім. Там просто течія сильна, я подумав щось більше. Нарачка від Кейтек Crazy Flapper. Я подумав щось нормальне, але ні. Така щучка.
Є! Ви бачили на рівномірній проводці, щойно замінив приманку. Думаю, поставлю кейтек, віброхвіст. І от така нарешті ще клюнула щучка. Ну, всі вони в п'явочках, звичайно. Зараз любу рибу, яку не спіймай, я маю на увазі щуку, на них на всіх п'явочки. На цій дуже і дуже їх багато, вони дрібні, але їх багато.
Єсть. Є, друзі, хтось клюнув знову, мабуть, окунь. О, да, нормальний окунь, дивіться який. О, який гарний. Дивіться, який окунь. Нарешті. Перед цим було клювання. Це він якраз і намагався приманку з'їсти. Але тепер з'їв повністю. Теж кейтек, рачок, п'ять грамів джигріг. Такий гарний окунь. Звісно, рибу випускаємо в річку. На тому місці клювань, на жаль, більше не було, тому переходжу далі. Так, друзі, тільки но хтось е, клюнув і навіть на секунду підсів на гачок, але зійшов. Можливо, щучка, можливо, і окунь, не зрозуміло. Все зрозуміло, сто відсотків щука. Відбила клешні у останнього мого рачка від Кейтек. Більше немає. На сьогодні передають дуже сильний вітер, і він вже заважає ловити.
Потрібно шукати місця без вітру. Є! І знову сход. Та ж... А, відбила. Ні, ну це жесть. Дивіться. Досить повільно веду приманку. Перед цим рачка відбила хвіст. І ось у віброхвоста. Від Кейтек теж. Перший закид і відбитий хвіст у нової приманки. Блін, клювання було, ви бачили. Перший закид поставив дагер від фанатика на п'яти грамах. І з першого закиду на першій же проводці клювання. І, друзі, таке як щука, схоже на щуку. Ну, зараз побачимо. І непогано. Але я її не затягнув, мабуть, на лід. О, затягнув. Є, друзі, дивіться, яка класна щука. Дійшов до заливу. Роблю перві закиди тут. Вітру немає. Бачите, і течії теж немає. І така щучка клюнула. Така видно, що на ікра, походу, тут. Так що зараз відпускатимемо. Вона вже один раз клювала. Була холоста покльовочка, але тепер я її доловив на такого рачка. Вона його збила і поводок, бачите, був рівненький, став не дуже.
Я тут лучше залазить. І цей. Клював окунь, поняв? І я його підтягнув, ну як на балансір. Я вмію, я там на дні покльовка і підняв, підняв аж доверху.
Угу.
Тобто було так аж так.
Ага.
Отак, подимай, уяви собі, ось льод.
Угу.
І вони стоять отак від льоду. Тобто балансір б'ється по льоду. Так, еле тик, хоп, і вже на льоду.
Угу.
Так я так опускаю, і вони прям жадно так б'ються. Ну так, так. Або на шлюзі на воблерок. Вони друг друга ладні їсти.
Покльовка була. Є! Блін, друзі, сход. Такий удар був прям із дна.
Дивіться, знайшов на дорозі таку приманку, щука відбила їй хвоста. Ну або ж просто хвіст відлетів при закиді, я не знаю. І хтось викинув приманку. А я візьму, тому що на неї можна ловити рибу спокійно, вона і так клюватиме. Дивіться, який силікон гнучкий, як черв'як. Є, друзі, оце удар, оце удар гарний. Щучка невелика, але удар дуже гарний на черв'яка. Нарешті клюнула щука, то хожу, немає навіть клювань ніде. Нарешті. Така зовсім невелика. Зараз відпущу. Всі в п'явках, як і повинно бути. Єсть! І оце удар. Оце удар на рівномірній проводці. Ця хоч більша, ніж попередні щучки, хоч трохи. На Easy Shiner від Keitech.
Ну така. Дивіться, вся в піявках, вам видно, я думаю, добре, вони ще й поспадали з неї. Тому що риба пасивна поки що. Вода досить холодна. Сонця немає, хоча на дворі плюсова температура, але ж проміння сонячні не нагрівають воду, і тому риба поки стоїть пасивна, але близько вже біля місць, де будуть не, де буде нереститись. Звичайно, ця навряд чи буде нереститись. Було клювання знову. Так. Хтось там стоїть. Кльовка холоста. Є, друзі. Ай, за корч зачепився. Он окунь, він на поверхні. Але за гілку зачепилось. Мабуть, він ще й зійшов. Мабуть, і окунь зійшов. І приманку я обірву більш всього ще. Блін, відірвані три приманки. Дві ось прям на гілці висять. Третя вище на, гіл... на гілці теж. Друзі, дивіться, знайшов отакого лина мертвого, вже не первого. Попадаються по берегам річки Псел. Іменно лини. Хто знає чому. Що таке, що з ними стається. Все, на сьогодні завершую рибалку. Вдалося піймати досить невелику кількість риб маленького розміру, але хоч щось та й впіймав. Збираю снасті і прямую додому. А ви не забувайте підписуватись на канал.